Сьогодні в моді наші кольори, вже позаду час, час не втач, відсвяткуймо разом кожен м'яч.
На Майдан вийшов, як, мабуть, і більшість, тому що дістало. По-перше, це відсутність фаховості, бо якщо президент у нас гопник, який вмів шапки з людей збивати в Єнакієво і потім пристосовуватися до системи влади, якою вона була. Тобто відсутність фаховості і прозорості як у владі, так і у кожній галузі. З того, заради чого вийшли, три відсотки реалізувалось. Це по більшості можливість людей підняти голову і сказати правду. А дев'яносто сім відсотків того, щоб з'явилась фаховість і прозорість. І звідсіля все остальне працює. На жаль, цього не відбулося. В принципе, при всей невозможности и малореальности, вот, я думаю, оставшиеся девяносто семь процентов все-таки определенный шанс есть э, зажить нормальной полноценной жизнью.